Зустрічають військовополонених, яких роками утримували в російській неволі. Аби підсилити роботу координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, Вінниця і міжрегіональний гуманітарний штаб передали автомобіль. Із квітами та сльозами на очах у Вінницькому державному педагогічному університеті відкрили меморіальну дошку на честь загиблого воїна Артема Іванішина. Вітаю! На телеканалі «Віта» час новин. Команда наших журналістів зібрала для вас найактуальніші новини Вінниці та регіону. У студії для вас працюю я, Катерина Соколюк. Вони їздять у різні куточки України, зустрічаються з родинами військовополонених, організовують обміни і роблять усе можливе, щоб кожен український військовий і цивільний повернувся додому з російської неволі. Робота координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими потребує мобільності 24/7. Тож, аби підсилити роботу Центрального регіонального центру, Вінницька міська рада разом з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом передали автомобіль.
Я вважаю, що ми завжди повинні докладати максимум зусиль і свого боку, як і гуманітарний наш штаб, і Вінницька міська рада. Максимально будемо долучатися до цього. І дякуємо вам за вашу мужність, і за ваше добре серце.
Керівниця Центрального регіонального центру координаційного штабу каже, до виїздів команди завжди долучені різні сили охорони держави, зокрема поліцейські, юристи та військові. Тож такий мінівен на 8 пасажирських місць стане їм в нагоді, аби швидко дістатись до будь-якого куточку країни.
Перша наша задача – це, звісно, знайти і повернути, але на шляху до повернення ми постійно працюємо з родинами військовополонених, зниклих безвісті та загиблих. І наша робота заключається в тому, щоб була ще й доступність до людей. Ми проводимо виїзні зустрічі по Вінницькому регіону та за його межами. Ми постійно приймаємо участь безпосередньо в обмінних процесах, які відбуваються на кордоні нашої держави з кордоном ворога. Тому автотранспорт – це перша необхідність, насправді. Ми дуже вдячні.
У пам'ять про полеглого героя у Вінницькому державному педагогічному університеті відкрили меморіальну дошку на честь загиблого воїна Артема Іванішина на позивний «Депутат». 23-річний оборонець загинув торік у лютому, виконуючи бойове завдання на Донеччині. На відкриття меморіальної дошки прийшли десятки людей. Побував там і наш Ілля Іскра.
У холі третього корпусу Вінницького національного педагогічного університету зібралися десятки людей. Це рідні, близькі та друзі загиблого воїна Артема Іванішина. Із квітами вони прийшли на відкриття меморіальної дошки на честь полеглого героя. Мати Артема Юлія та ректорка педагогічного університету Наталія Лазаренко знімають із вже закріпленої дошки білу тканину, і чи не в усіх присутніх на очах проступають сльози. Під час промови не змогла їх стримати і сестра Артема Ірина.
Дуже шкода, що він не побачив перемогу України. Але, ну, такі, як вони, така молодь, як він, тобто вмотивований, да, він був, в нього було відчуття справедливості. Тобто це такі люди, які, ну, вони повинні були будувати, да, вже після нашої перемоги. Я хочу, щоб ця дошка була не дошкою скорботи, а дошкою пошани.
Із перших днів повномасштабного вторгнення Артем Іванішин став на захист батьківщини. Спершу доєднався до територіальної оборони, а згодом поповнив лави об'єднання штурмової бригади Нацполіції «Лють». За активну громадську діяльність у цивільному житті Артему дали позивний «депутат». Бувши членом Вінницької молодіжної ради та помічником місцевих представників влади, хлопець реалізував десятки проєктів і прагнув продовжити це робити вже по закінченню війни.
Він розумів, що будь-які зміни, які можуть бути в країні, в місті, треба починати особисто з себе. Тому на особистому прикладі він міг кругом себе об'єднати велику кількість молоді. Молодь йому вірила, підтримувала і йшла за ним.
Артем Іванішин не навчався у Вінницькому педагогічному університеті, але до цього вишу приходив чи не щодня. Разом зі студентами хлопець втілив у життя багато ідей, тож мати воїна вирішила, що саме у цьому вузі має бути встановлена меморіальна дошка на честь її сина.
Це була душа нашого університету. Він перебував тут дуже часто, співпрацював з студентами, співпрацював з колегами, дорослими викладачами. І для кожного верстви нашого університету, починаючи від студента, закінчуючи мною як ректором, в нього завжди знаходились ідеї, які ми разом втілювали. Я хочу сказати, що для нас велика дуже честь в університеті мати дошку пам'яті Артема Іванишина.
Торік, 14 лютого, Артем Іванішин загинув, виконуючи бойове завдання у Бахмутському районі. Йому навіки 23 роки. На відкритті меморіальної дошки матері воїна Юлії вручили нові погони сина. Рішенням департаменту поліції особливого призначення ОШБ «Лють» Артему Іванішину присвоїли звання капрала поліції посмертно. Ілля Іскра, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал «Віта».
За матеріалами СБУ засуджено російського агента, який намагався спалити будівлю Укрпошти на Вінниччині. Диверсантом виявився 17-річний місцевий мешканець, батько якого служить у Збройних силах України. За даними слідства, засуджений шукав легких грошей у соцмережах і восени минулого року потрапив у поле зору російських спецслужб. Такі випадки під час війни не рідкість. Тож які категорії населення найчастіше потрапляють на гачок вербувальників, поговоримо із речником СБУ у Вінницькій області Денисом Закаблуком. Пан Денисе, вітаю вас у студії.
Бажаю здоров'я.
Отже, пане Денисе, скільки диверсантів було виявлено на території Вінниччини від початку повномасштабного вторгнення?
Подібна категорія громадян почала залучатись до вчинення диверсій, державних зрад та подібних протиправних дій десь за 24-го року спочатку. І за минулий рік в межах України ця цифра складає 450 осіб. А на території нашої області, якщо брати минулий рік і 25-й, то можна говорити вже про кілька десятків осіб такої категорії. Це є як громадяни, мешканці Вінниччини, які затримані були на території нашої області, так і мешканці Вінниччини, які виїжджали для виконання ворожих завдань на території інших областей України.
Як російські спецслужби шукають у соцмережах українців, які готові працювати на ворога?
Переважно це громадяни, які шукають легкого підробітку або швидких грошей в інтернеті. Вони моніторять, користуються профільними сайтами або ж телеграм-групами, де клюють на пропозицію швидкого заробітку. Зазвичай за цією пропозицією стоїть куратор російських спецслужб, який надалі і починає працювати з цим потенційним агентом.
Які категорії населення є найбільш вразливими аби потрапити на гачок, власне, до російських спецслужб?
Враховуючи, що люди шукають швидких грошей, тобто ця категорія громадян складається переважно з малозабезпечених або ж неповнолітніх громадян, які не розуміють у повному обсязі характеру і наслідків своєї діяльності, до чого можуть привести їх нібито ті дії, які нічим не відрізняються від звичайного їх способу життя.
Які завдання найчастіше дають росіяни українцям? Це підпали чи замінування?
Для того, щоб відразу не сполохати увагу і не злякати потенційного агента, росіяни дають першочергово це тестові завдання, які нічим людину не тривожать. Вона виконує завдання Як зразок, поклейка оголошень нейтрального змісту. І в подальшому, враховуючи, як людина справилася з цим завданням, як вона себе поводила, страх, сором, розголошення інформації сусідам, батькам, то надалі вже йдуть послідуючі перевірочні і вже бойові завдання.
Як довго може тривати така перевірка до того, аби вже надіслати справжнє завдання, заради якого зв'язувалися з власне українцем?
В залежності від кожної особи індивідуальна і в залежності від її бажання нашкодити обороноздатності країни або заробити побільше, то вона може перевірка тривати і кілька днів, так і кілька місяців. Тому це відлік іде на дні.
Скільки грошей зазвичай пропонують агенти РФ за виконання завдань?
В цьому питанні ключове слово «пропонують», оскільки замість грошей агенти, завербовані ворогом, отримують підозру від Служби безпеки України, можливість отримати реальний тюремний термін або ж каліцтво, так як є випадки підриву кур'єрів, або смерть внаслідок підриву.
Як зараз триває вербування українців у телеграм-каналах? Які канали під контролем Служб безпеки?
Служба безпеки діє завжди в спосіб і в межах передбачених законом, тому ми не контролюємо телеграм-канали і не обмежуємо свободу інформації, право людини на отримання інформації чи спілкування. Тому під уважним поглядом фахівці становлять ті канали, які адмініструються з території Росії або тимчасово окупованих територій України, і в яких пропонується знеособленими роботодавцями в лапках, пропонуються легкі, легкі гроші. От на такі канали, на такі групи слід звертати принаймні батькам умовно чи самим неповнолітнім особам увагу, щоб не потрапити на гачок російських спецслужб.
Наскільки поширене явище, коли неповнолітніх українців намагаються залучити до дій у ворожих цілях?
Ви на початку сказали про вирок вже неповнолітній особі за вчинення підпалу. Це є яскравий приклад того, що людина потрапила на гачок, намагалась виконати вороже завдання, отримала підозру і вже вироком суду засуджена до реального терміну позбавлення волі. Тому це приклад того, що неповнолітні потрапляють на гачок, і приклад того, що система правосуддя працює, всіх виконавців злочинів знаходять і Їм не вдасться загубитись, бути інкогніто на території нашої області.
Що би ви порадили батькам, вчителям, очільникам громад, аби попередити ось такі випадки, аби неповнолітні не потрапляли на гачок?
З минулого року Служба безпеки спільно з Національною поліцією проводить інформаційну кампанію «Не пали своїх, а спали ФСБшника». Для цього запущено спеціально створений чат-бот в Телеграмі, який дозволяє анонімно повідомити про факт свого вербування ворожими спецслужбами. Вся інформація, яка надходить, а це вже понад 8 тисяч заявок по території України, вся інформація, яка надходить, вона буде ретельно перевірена на умовах анонімності. Там доволі простий інтерфейс і не складно повідомити про цю подію. Плюс в школах, вищих навчальних закладах, в технікумах, коледжах проводилися інформаційні заходи, роз'яснювальні бесіди. І були роздані інформаційні плакати, зразки, які ви бачите на екрані. І це дозволяє нам охопити, збільшити нашу аудиторію, до якої ми намагаємося нанести цю інформацію, аби обороноздатність країни була під надійною охороною.
І дайте, будь ласка, кілька таких порад, як зрозуміти, що тебе вербують.
Якщо тобі пропонують щось за те, що ти не мав робити, чи навпаки, запропонують щось за те, що ти мав би зробити і просто так, і ця твоя дія для тебе здається безглуздою і яка не несе ніяких наслідків, і плюс ця людина, яка перебуває на тому боці чату, екрану, тобі невідома, і нік, безглуздий нік тебе не наводить на ніякі сумніви, то це оці першочергові тригери, це першочергові ознаки того, що до тебе вже є якийсь інтерес, і цей інтерес, якщо він на першій стадії виявляється нормальним, то з подальшим тебе втягують в протиправну діяльність, і це, звичайно, буде протиправний інтерес ворога для виконання, вирішення його завдань. А наше завдання – зламати його плани.
Пане Денисе, дякую за розмову. Сподіваюся, що вона була корисна нашим глядачам. А глядачам нагадаю, про діяльність російських агентів на території України говорили із речником СБУ у Вінницькій області Денисом Закаблуком. Попереду ще більше актуальних новин. Далі у випуску. Протягом 3 років родина Чернюків з Малих Крушлинців опікувалася 7 хлопцями та дівчатами, які опинилися у складних життєвих обставинах. Чого навчають малечу у патронатній родині?
Задля комфорту та економії на комунальних послугах у Вінниці тривають роботи з термомодернізації багатоповерхівок на Тяжилові. За чий кошт проводять ремонт? Мурафа на Вінниччині чи Мерафа на Харківщині? Де все ж таки народився кошовий отаман Запорізької Січі Іван Сірко, дали відповідь історики. Дають дітям турботу і піклування, допоки вони не можуть перебувати з біологічними батьками. Сім'я Чернюків з Малих Крушлинців першими у Вінницькій громаді утворили патронатну родину. Протягом 3 років Ганна Олександрівна разом з чоловіком тимчасово опікувалися 7 хлопцями та дівчатами, які опинилися у складних життєвих обставинах. Яких правил дотримуються у вихованні, розповіли Олені Карбівській.
Шестирічний Данилко або Данік, як його лагідно називають рідні, мріє стати тренером і працювати у спортивній залі.
7, 8, 9, 10.
А ще йому до вподоби кататися на скейті чи ганяти м'яча. Допоки хлопчик забавляється, дві його восьмирічні сестрички Даніела і Домініка читають.
О, зараз вам таку маленьку пісеньку. Крила та корівцям, немов той літак, весело літає, булочки хапає. Як лежать, не так. Це Карлсон.
У родині Чернюків з Малих Крушлинців діти уже рік. Патронатних вихователів братик і сестрички називають бабуся і дідусь. Сюди їх привезли із спеціалізованого закладу, куди вони потрапили через проблеми у біологічній родині.
Дітки ходили до нас у школу, дівчатка, Данік ходив у садочок. Дівчатка дуже гарно себе в школі показали, дуже гарно вчилися, старалися. І коли в нас був останній дзвоник, дівчатка плакали, що вони не будуть ходити до школи.
Разом із чоловіком Ганна Олександрівна виховує дітей за власним прикладом та намагаються уже з юних літ підготувати їх до дорослого життя. Для цього виділяють їм щотижня кишенькові гроші.
Діти повинні, розуміти, що таке гроші, що як купити, за ці гроші скільки вийде чогось купити.
З головних обов'язків у дітей навчання, але і за ним знаходять час на розваги. Мають діти і домашніх улюбленців.
У мене два, а них по одному. А в Ніки нема кошенятка, бо воно кудись побігло.
Сім'я Чернюків вперше у Вінницькій громаді, хто вирішив стати тимчасовими вихователями для тих хлопчиків та дівчаток, які опинилися у складних життєвих обставинах. Першим до них потрапив 14-річний Сашко. Це був березень 2022-го. Опісля свою любов і турботу дарували двом сестричкам 7 і 5 років. Далі опікувалися 14-річною Ксенією.
Для того, щоб стати патронатними вихователями, ми багато проходили занять в учебному центрі в справах дітей.
От. Там психологи, і вони підказують, як в тій чи іншій ситуації себе от поводити з дітками, де як треба сказати «да», а де треба сказати «ні».
Наразі у Вінницькій громаді створено 3 патронатні родини, у яких виховується 6 дітей. Патронатним вихователем може стати повнолітня особа, яка не має на вихованні дітей віком до 3 років або дитини з інвалідністю. Така тимчасова форма опіки над дитиною підтримується державою.
І вона в місяць отримує одну місячну заробітну плату, це в момент, коли вона чекає, коли до неї влаштують дитину, і отримує 3 мінімальних заробітних плати, коли дитина вже безпосередньо перебуває у її родині. А також вона отримує допомогу на дитину, це 2,5 прожиткових мінімум на дитину. І у разі, якщо в сім'ю патронатного вихователя влаштована дитина з інвалідністю, вона отримує 3,5 прожиткових мінімуму.
В патронатній родині діти можуть перебувати від 3 до 6 місяців, але на час воєнного стану цей термін не обмежується. Олена Карбівська, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
У Вінниці утеплюють будинок на вулиці Лук'яненка. У сусідній багатоповерхівці такі ж роботи тривали з минулого літа і завершились у травні. Проте ще під час опалювального сезону мешканці кожної квартири змогли зекономити від 400 до 700 гривень. Де взяли кошти на проведення ремонту, розкажемо в сюжеті.
З першого погляду не скажеш, що ця багатоповерхівка на Левка Лук'яненка – старий панельний будинок. Все завдяки утепленню та оформленню фасаду в сучасному стилі. Олександр Орлик мешкає тут більше 20 років. Каже, ефект після термомодернізації відчутний.
Стало набагато літом прохладніше, тобто будинок не нагрівається так на сонці, а взимку набагато менше йде газу. Оскільки ми розуміємо, батареї єлі-єлі тепленькі, тобто так як раніше було, коли будинок був не опалений, тобто треба було більше потратити газу, щоб прогріти його. Будинок набагато гарніше виглядає, і в квартирі зручніше, і тихіше набагато стало, тобто навіть вже звуки не чути з вулиці.
Взимку чоловік щомісяця економив 600-700 гривень на опаленні. Окрім утеплення, в будинку зробили вимощення, замінили вікна в місцях загального користування та труби системи теплопостачання.
Раніше у нас стояли металеві, частково вони були ржаві, деякі були взагалі усі вже пошкоджені. Нам встановили нові поліпропиленові труби. Також влаштували на кожен стояк подачі та зворотньої тяги теплоносія гідравлічні клапана, за рахунок якого ми можемо регулювати подачу тиску теплоносія і заощаджувати, і робити комфортну температуру у помешканнях.
Цього літа роботи з утеплення розпочали в сусідньому будинку. Це вже друга висотка в цьому районі, де проводять термомодернізацію цьогоріч.
Повністю всі роботи використовуються мінеральною ватою. Із-за того, що по висоті, по пожарних нормах пінопласт там не пройшов.
Є відповідні норми по висоті будинку. Якщо від полу до останнього поверху нема 27 метрів, такий будинок має виконуватись виключно мінеральною ватою.
Утеплення потрібне не лише для економії та естетики, а й щоб мешкати в 120 квартирах стало комфортніше.
Кожна частина панелі, де вони складаються докупи, має вже тріщину. Таким чином тудою потрапляє волога, тудою попадають сквозняки, тудою заводиться грибок. Даний вид утеплення є панацею від таких проблем. В будиночках стає сухо, волога не потрапляє і заощаджує власник потім на прогріванні будинку, а літом досить комфортно та прохолодно.
Вартість проєкту 14 мільйонів. У будинку створено ОСББ, тож взяли участь у держпрограмі «Енергодім». В її рамках об'єднанню повернули 70% від вартості ремонту. Ще 30 для першого внеску взяли в кредит у міста на 10 років під 5% річних.
12 ОСББ нашої міської громади змогли скористатися пільговими кредитами. Із них 8 вже отримали, пройшли повністю весь цикл і отримали вже гранти. Тобто на сьогоднішній день загальна сума отриманих грантів склала десь близько 50 мільйонів гривень.
Для того, щоб сплатити кредит, мешканцям підняли тариф за утримання будинку з 6,5 гривень до 10 гривень 70 копійок за квадратний метр. Анна Шутова, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал «Віта».
Місце народження кошового отамана Івана Сірка нарешті визначили. Це село Мурафа на Вінниччині. Даний факт засвідчили історики і краєзнавці на першій всеукраїнській науковій конференції. Відбулася вона у селі Клекотина.
Мурафа на Вінниччині чи Мерефа на Харківщині. Історики століттями сперечалися щодо місця народження кошового отамана Запорізької Січі Івана Сірка. Фінальну крапку краєзнавці, історики та дослідники поставили під час першої всеукраїнської науково-краєзнавчої конференції «Мурафа – колиска українського козацтва». Її провели у будинку культури села Клекотина з нагоди 420-ї річниці з дня народження легендарного козака-характерника. Під час роботи з європейськими та українськими архівами дослідники знайшли підтвердження. Полководець, який здобув перемогу у 65 боях, народився та зростав у сотенному місті Мурафа Брацлавського полку. Нині це територія села Мурафа.
Юрій Мицик називає Івана Богуна земляком Івана Дмитровича Сірка. Це ще одна сторінка, що, можливо, в дослідженнях ми будемо говорити про ще славного полковника запорізького козацтва, вінницького полковника Івана Богуна, тому що один був кальницьким вінницьким полковником і другий був вінницьким кальницьким полковником. А в історії, як правило, існувало і на Запоріжжі, що полковниками призначали, постійно полковниками, вихідців з тієї місцевості.
На Слобожанщину легендарний козацький полководець, який 15 разів обирався кошовим отаманом, переїхав у віці 30-33 років. Тоді й заснував село Мерефа, яке донедавна вважали місцем народження Івана Сірка. Спершу це був невеличкий хутір, який нині став містом. Історики вважають, що назву населеному пункту полководець дав на честь Мурафи, адже обидві назви співзвучні.
В біографії Івана Дмитровича була та історія, що він займався переселенням, коли у нього були певні політичні мотиви з людей з правобережної України на лівобережну Україну. І скоріш за все, що Мерефа утворена, безумовно, переселенцями з правобережної України.
На науково-краєзнавчій конференції говорили про козацтво на Східному Поділлі, діяльність Івана Сірка та його вплив на історію й сьогодення, історичну роль Мурафи за козацької доби.
Ми коли говоримо про історію Мурафи, історію Івана Сірка, як того, хто народився в Мурафській громаді на Поділлі, ми таким способом говоримо і про Вінницький регіон. Дуже важливо, що Мурафська громада працює над вивченням власної історії, над вивченням історії тих, хто тут народився.
Офіційне визнання Мурафи як місця народження Івана Сірка дозволить розвивати громаду як туристичний та культурний об'єкт, каже сільський голова Олег Літвіненко. Адже у громаді є різноманітні історичні об'єкти, зокрема могила невідомого козака.
Ми плануємо пам'ятне місце оздобити, а саме поставити пам'ятник Івану Сірку, поєднати це з теперішнім часом із загиблими військовими в даний час.
Під час конференції голова обласної ради та мурафський сільський голова передали від міжрегіонального координаційного гумштабу 15 FPV-дронів захисникам 92-ї бригади, яка носить ім'я Івана Сірка.
Я висловлюю подяку громаді за те, що вона передає зараз нам ці пташки, вони допоможуть нам в роботі. От. І висловлюю подяку платникам податків, які продовжують працювати в таких нелегких умовах, і за рахунок цього ми, бійці, можемо виконувати свою роботу.
Безпілотники допоможуть українським оборонцям нищити ворожі позиції і техніку на Харківському напрямку. Олена Карбівська, Микола Назаренко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
На цьому ми завершуємо випуск новин, але продовжуємо тримати руку на пульсі життя громади та країни, аби ви перші дізнавалися про головні події. Одразу після новин міжнародний дайджест, у якому Валерій Кузнєцов розповість, чому надпотужний китайський лазер викликав міжнародний скандал. Бережіть себе та рідних. До зустрічі у наступних випусках.